Blum роздав DOGS. Як це все відбулося? Сьогодні я вам про це все розповім і покажу. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі D S B F F Crypto. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це сто відсотків не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні ми поговоримо про проект Blum. Я, чесно кажучи, в нього вже не граю, але сьогодні вдалося вивести монети DOGS після їхнього мемпаду, який відбувся місяць тому, відповідно, і вирішив за рахунок цього зняти про це відео, поцікавитися вас, чи ви граєте, чи не граєте. Врешті-решт, сьогодні поговоримо про, е, як на той час, дуже перспективний проект, але насправді ніякої перспективи на даний час я не бачив. Але перед тим, як я почну, обов'язково прошу вас, шановне товариство, підписатися на наш Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних проектів, ігор, публікуємо тут безкоштовні угоди, огляди на ринку, відповідно, все це абсолютно безкоштовно і саме головне доступною мовою. Тому, якщо ви хочете мати якісну і профітну інформацію, обов'язково підписуйтесь, посилання на канал буде під цим відео. Що, давайте поговоримо про Blum. Почнемо з того, що я в нього вже не активно граю, по тій причині, що, як на мою думку, вони дуже сильно затягнули з лістингом. І зараз навіть нема там інформації, коли буде airdrop і таке інше. Тобто, однозначно, в двадцять четвертому році його не буде, це сто відсотків. Тобто, проект почав стартувати, почав, так би мовити, виходити на натовп в восени. Тобто, напевно, це травень, можливо, навіть ще раніше, я не пам'ятаю, чесно кажучи, коли, коли я там приєднався. Максимально хайпова двіжуха була, говорили, о, гібридна біржа і таке інше, там все, там повинно бути роздатися, щось таке новеньке. Але врешті-решт вони так дотягнули, що ця гібридна біржа, вона нікому не потрібна. І ті е, функції, які вони зараз інтегрували в свій додаток, там мемепад, це виключно для того, щоб заскамити людей, тому що там може кожен створити токен, відповідно, створюється буквально за долар, відповідно, люди купують і там їх скамлять, продають, за них там розвантажуються. Ну, врешті-решт, як на мою думку, користі там нема ніякої на даний момент. І зараз, щоб, так би мовити, трішки е, повернути до себе натовп, щоб вони почали там користуватися, вони вирішили роздати е, airdrop, ну не, не airdrop, це неправильно було сказано, мемепад, який вони там організували місяць тому. Е, я, яка була ситуація з мемепадом? Вони про це говорили, там, врешті-решт, там говорили спочатку так, буде одна функція, відповідно, потім вони там переносили, врешті-решт відбувся мемепад, пов'язаний з токеном DOGS, відповідно, я війшов в ту категорію, де отримав шістнадцять тисяч DOGS, мені потрібно було, ну, тапати в ту гру, відповідно, але е, ця, так би мовити, акція була обмеженою кількістю, виключно для ста е, тисяч осіб, а на той час в Blum грали більше, не знаю, можливо, більше десяти мільйонів, ну, тобто, знаєте, копійки, я не знаю, чому я, як, як я потрапив, але я потрапив, відповідно, в цю категорію. Потім вони говорили, все, буде тепер мемепад для всіх доступний, ну, там щось там роздали по п'ять, по десять монет, монет, ну, не монет, а токенів DOGS, відповідно, це взагалі копійки, там навіть не було десяти-двадцяти центів. Ну, врешті-решт, якось не так е, робили це все. Тяп-ляп, відповідно, потім е, вони говорили, що буде airdrop в своєму там Telegram-каналі, е, обманювали аудиторію, потім сказали, та ні, ми нічого не говорили, врешті-решт таке все виникає. Великий відтік аудиторії відбувся, тому що на каналі було у них п'ятдесят мільйонів Так би мовити, підписників, зараз тридцять три. І давайте просто порівняємо. От перегляди в них за сьоме листопада, наприклад, за листопад місяць, так? Дивіться, відповідно, там вісім і два мільйона, це, що це дуже багато, шість і шість мільйонів, відповідно, переглядів, чотири і вісім, тобто активність є, шість мільйонів, дуже таки добре, відповідно. Але зараз, зараз ми можемо перейти, погляньте, один, один там мільйон, ну взагалі, тобто активність в цьому проєкті однозначно впала, і це все через їхню, так би мовити, некомпетентність, те, що вони затягуються. І тому вони вирішили зараз роздати той, <laughs> так би мовити, мемепад, про який вони давно говорили. Врешті-решт, погляньте, як це все виникало, відповідно. Ось заходжу я в гру Blum. Я робив все це з комп'ютера, відповідно. Ой, з комп'ютера, з телефона, зайшов, відповідно, і що? Ось той самий мемепад, де ми там тапали і отримали токени DOGS, відповідно. Зараз тут можна купувати, продавати. Ну, я вам не раджу цим скористатися, тому що однозначно ви там нічого не заробите, а тільки втратите, тому що кожен може там створити, відповідно, різний шлак і продати вам, і ви в даному випадку ні з чим не залишитесь. Переходимо в вкладку, відповідно, поінти, і тут мені пише, що я можу заклеймити, отримати своїх шістнадцять тисяч DOGS, які я там отримав за рахунок мемепаду. Витратив на це нібито чи... Я не пам'ятаю, скільки білетів, чесно кажучи, тому що це давно було. Ось я переходжу на Tonkeeper, відповідно, і думаю, чи вдасться мені вивести. Щоб вивести, мені потрібно було заплатити нуль цілих одна десята тон. Ну, врешті-решт, шістнадцять тисяч док оцінювався в скільки там, в десять доларів, в принципі, нормально. І що тут трансферних, Go it, натискаю, і нібито все мені вдалося. Я чекаю, поки все це відбудеться. І що я вам хочу сказати, і транзакція дійсно відбулася, на мій гаманець зарахувалося шістнадцять тисяч доксів, відповідно, що оцінювалося на, на даний момент це не одинадцять доларів. Ось зараз я переходжу в гаманець, оновлюю, як бачите, в мене вже шістнадцять тисяч док прийшло, якраз прийшло вони коли? Правильно, шістнадцятого грудня дванадцята п'ятдесят два. Тому в цьому плані вони, звичайно, молодці, але, розумієте, от такий, так би мовити, вчинок, він недоступний для всіх людей. Недоступний однозначно, тому це не масово. Всім вони роздали по десять-дванадцять доларів, відповідно, це такі одиниці. І це все зроблено, повторюсь, для того, щоб привабити назад до себе увагу. Щоб погляньте, ми там вам сказали, ми, відповідно, ми там робили паузу підраховану, тобто вони можуть набрехати, відповідно. І зараз ми це все зробили. Тобто ми молодці, тому що ми стримали своє слово. Але, але, чесно кажучи, довіри до цього проекту вже в мене нема особисто. Я вже навіть не заходжу, не клейму, тому що не бачу сенсу. Дуже затягують, вже точніше затягнули, аудиторія від них відвернулася, ви бачите по активності. Тому чи далі продовжують, чи не продовжують, це звичайно справа кожного. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви граєте в даному випадку цей Blum, чи не граєте, тому що я пам'ятаю на ранніх стадіях, як це всі там говорили, така активність була, Blum, та ти що, це щось нове, це такий продукт, це все, це класно, треба грати, значить там за долар буде один токен коштувати, врешті-решт, можливо, воно не буде коштувати, вони там зроблять співвідношення, і там взагалі буде копійки. Врешті-решт, товариство, поки що, поки що, Е, Є вже плюс з даного е, проекту, але якщо врахувати транзакції, які були в даному проекті, там по, не знаю, нуль два, нуль три, нуль чотири, то, то мені здається, там в нуль вийшов за рахунок цих доксів, можливо, як виростуть вони, то буду в плюсі. Але поки що, поки що така ситуація, вирішив з вами поділитися, показати. Розумію, що мало вже людей грає цей проект, відповідно, але е, сьогодні була можливість вивести ці монети, і я цим можливістю скористався і побачимо, що з цього вийде. Тому обов'язково прошу вас підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал і жирну подобайку залиште на це відео.